До речі, ми розглядаємо тепличний формат вирощування як сезонний. Ми теплицю використовуємо як засіб, який нам дозволить раніше на вулицю вийти на місяць-півтора і пізніше зайти з нашим вирощуванням рака. Теплиця – це буде саме основний дороговартісний елемент. Далі ми всередині всього, чому я кажу сезонно. Я розглядаю, і ми це будемо робити, і робимо як здешевлення для початку старту бізнесу. Сезонний бізнес ніхто не хоче вкладати великі кошти. Тому ми беремо теплицю, робимо на підлозі штучну водойму, або одноцільну, або дві, три, або п'ять, ну, тобто розділяємо і робимо прохід. Таким чином, капіталовкладень великих не буде. Таким чином, ранньою весною люди бронюють малька, ми його підрощуємо, даємо йому, ну, щоб він був не самий мілкий, а вже підрощений. Потім запускаємо, теплиця нам дає тепло. Ми можемо раніше, ніж в кінці травня, виходити на вулицю. Таким чином збільшується період зростання. В цьому році у нас на такому ж форматі вийшло отримати по такій схемі, якщо це один сезон, то це під сто грам ми виростили раків середньою наважкою. Ну, тому що термін вирощування був великий доволі. Таким чином, теплицю розглядаємо як сезонний формат з мінімальними капіталовкладеннями. Із основних капіталовкладень це буде плівка П В Х та теплиця. Систему фільтрації робимо максимально простою, аерація само собою. Таким чином відпрацювали сезон, восени здали продукцію або нам, або самі реалізували. І е, вимили все, теплиця стоїть, суха, чиста, пил не летить всередину, і таким чином чекаємо наступного сезону. От такий формат розглядаємо ми. Недорогий, але результативний. З мінімальними трудозатратами, там не потрібно буде мати робітника на цілий робочий день, там, не, ну, там тільки основне годування буде. А, ну, а більш детально ми поговоримо в процесі. До речі, скоро це, це, от саме такий формат теплиці буде у нас готовий і буде зустрічати наших клієнтів, які хочуть приїхати, подивитися, скопіювати, сфотографувати і розпочати сезонний напрямок по вирощуванню австралійського рака в Україні. Компанія «Зоокул». Промислове вирощування рака, будівництво ферм по всій Україні, допомога від А до Я. Для початку телефон в шапці профілю.